Друзі, всім привіт! IEM Katowice повертається після короткої перерви. У нас вчора закінчилися чвертьфінали, і вже ми дізналися всіх чотирьох учасників півфіналів. Чотири команди, які продовжують боротися за титул чемпіона IEM Katowice 2025. Як завжди, прошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Ваша підтримка надзвичайно важлива для розвитку цього каналу, тому я дуже вдячний за неї. Також дуже вдячний спонсорам на Ютубі, для яких сьогодні вийде також окреме відео з відповідями на запитання, і хочу вам усім подякувати за те, що ви брали участь у зборі нещодавньому, завдяки якому ми зібрали 17 365 гривень, які я округлив до 18 тисяч та направив на банку «Повернись живим». Дуже-дуже вам вдячний. Переможця ви можете бачити на екрані. А що ж, переходимо до чвертьфіналів. Перш за все, у нас був матч The MongolZ проти Eternal Fire, і монголи тут здобули впевнену перемогу з рахунком 2-0. Вони чудово приготувалися до піку суперника Anubis, мапи, на якій у Eternal Fire була серія з 8 поспіль перемог. Так, у The MongolZ теж була серія, але вона була не настільки впевненою. Адже Eternal Fire саме пікали цю мапу, вони постійно її намагалися грати проти найсильніших команд, тоді як The MongolZ мусили її грати, тому що проти них її пікали. І крім того, у монголів не завжди були впевнені перемоги на ній, тоді як Eternal Fire показували різні класні моменти. Практично ідеальна атака була від Бліца, де з чотирьох раундів в захисті турки виграли два через закінчення часу. В другій половині ще й прокинувся Сензу і видав рейтинг 1.74. Провальну гру видали молоді для турків Вікадія та Жота, 9 на 17 та 7 на 17, дуже болючі показники для турецьких новачків, ну, порівняно новачків, Вікадія вже давно в команді. А також треба звернути увагу на 910, який з 19 кілів на цій мапі 15 зробив з АВП. Рейтинг 1.71 і статистика 6-0 проти Ксантареса та 7-1 проти Вікадії. Домінував над цими гравцями монгольський снайпер. На Міраж монголи знову показали прекрасну атаку, повністю контролюючи гру у першій половині. Враховуючи перемогу у другій пістолетній серії і рахунок 10-4, здавалося, що шансів більше немає. Але не все так просто, адже major з першого ж раунду почав колити чудову атаку. З першого збройного раунду я маю на увазі. Класно займаючи мід і розтягуючи суперника. Тут, звісно, треба згадати Ксантареса, який в захисті здавав, але в атаці був ну просто нестримним. Загалом за цілу мапу в нього рейтинг 1.55 та статистика 18 на 11. У його тімейтів все значно гірше, особливо треба відмічати Воксіка, який загалом на цій мапі відіграв 0.78 І 23-31 після 40 раундів – це, звичайно, не те, що ти хочеш бачити від свого снайпера. Навіть в опонента 910 відіграв не феноменальний, але все ж таки 27 на 27 в один КД він вийшов і принаймні не руїнив. Були гарні моменти в турецького снайпера, але вони часто перекривалися просто нездатністю якось вирішувати раунди на свою користь. Проте все-таки ключову роль на мапі відіграв Техно, який своїми виступами не раз рятував The MongolZ. Власне, це і стало ключем до перемоги команди, попри аж три маппойнти від Eternal Fire. Ну, на різних етапах, і в основний час, і двічі під час додаткового. Проте все-таки саме Техно відіграв найкраще на цій мапі. Він і видав найкращу статистику 36 на 28 та рейтинг 1.35, і виграв багато саме ключових раундів. Major загалом колив космічно, але в основний час. В певний момент у турків почали проявлятися нерви, і це нормально, враховуючи саме ці програні маппоінти. Ці нерви почали діяти на всю команду, а у монголів їх просто не було, тому що монголи мали запас у першу виграну мапу суперника і знали, що вони мають право на помилку. І, власне, це їм і допомогло. Вони здобувають перемогу з рахунком 22-18 та виходять у півфінал, де зіграють проти Vitality. Ну і відразу можемо поговорити про цей матч. Ці команди грали між собою тричі загалом, і поки що жодної мапи навіть не змогли виграти монгольські гравці проти французької організації. Тоді як Vitality здобули перемогу на п'яти мапах, востаннє це було на IEM Rio 2024, тоді з рахунком 2-0 Vitality закрили опонента на Inferno та Nuke. Самі ж Vitality у цьому році поступилися лише Eternal Fire на Blast Bounty, тоді як The MongolZ відлетіли від Na'Vi і тільки від Na'Vi, бо це перший для них турнір у році, але там було без шансів, ви, напевно, бачили цей матч. Vitality потрохи знаходять свою гру, чудово почуваються всі гравці індивідуально. Зокрема, flameZ бере участь у кожній третій ентрі дуелі своєї команди і при цьому виграє майже 60% з них. При цьому команда дуже добре перетворює ці ентрі на виграні раунди, маючи 76,4% виграних раундів 5 на 4. Це третій показник після 3D Max та Na'Vi, у яких 77,5%. Загалом Vitality – це найкраща команда за грою в атаці. Монголи грають більш пасивно і не так ефективно, але їхня статистика трошки зіпсована матчем проти Na'Vi. При цьому виграна пістолетка від The MongolZ – це автоматична серія раундів, адже вони виграли 11 з 11 раундів після виграної пістолетки, тобто другого, можливо, навіть третього. На противагу цьому Vitality мають найвищий вінрейт у пістолетках в принципі, у них 10 з 14. У монголів вся команда завжди стріляється приблизно однаково, на одному рівні, але зараз виділяється 910 з 1.15 рейтингу та Blitz 1.13. Інколи дуже бракує Сензу, який минулого року навіть замахався на топ-20 року, але наразі є найгіршим гравцем у плей-офф серед всіх гравців, серед всіх чотирьох команд, які залишилися. В нього рейтинг 0.91. Можливо, це пов'язане з тим, що в нього була пошкоджена рука, але поки що він не почуває себе настільки впевнено, як ми звикли це бачити.
По мапах я очікую від Vitality Dust 2. Це не найсильніша сторона The MongolZ, і вони її вже дуже давно не грали. А востаннє ця мапа з'являлася від The MongolZ на Thunderpick World Championship 3 листопада проти Heroic. Вони тоді виграли. Загалом в них 4 поспіль перемоги на цьому турнірі було, але це було, ну, дуже давно. А Vitality ж вже у оновленому складі грали цю мапу двічі проти Metizport та проти FaZe. Дві перемоги вони здобули. У відповідь монголи будуть пікати або Анубіс, або Міраж. Я схиляюся до Анубісу, враховуючи те, наскільки впевнено вони на ній здолали Eternal Fire. При цьому в них перед цим було 4 поспіль перемоги, і у Vitality тут є певні проблеми. Вони програли Фейзам, програли Eternal Fire у цьому році, перемогли лише Virtus.pro. Тож це хороший, цікавий варіант. Ну і Міраж — це основний пік The MongolZ, але проти Vitality починати за атаку, давати їм шанс роздуплитися в захисті — це небезпечно. З іншого боку, Vitality програли проти Eternal Fire на цій мапі і мали дуже близьку мапу проти Metizport, тому теоретично це може бути. Проте я все ж таки схилюся до Анубісу, мені здається, що The MongolZ можуть ризикнути. На Decider Inferno я очікую перемоги від Vitality. The MongolZ молодці, вони додали на грі на сцені. Ми бачили, що було у матчі проти MOUZ на major, там було дуже боляче. Зараз вони виглядали значно впевненіше, значно спокійніше, але мені здається, що проти Vitality все-таки буде важко і перемогу здобуде саме європейський колектив. А другим чвертьфіналом був матч Virtus.pro проти Spirit, і в цій різні росіян перемогли очікувано Spirit, які грали без замін та просто є сильнішою командою апріорі. Virtus.pro очікувано пікнули Train, це мапа, яка ще не дуже сильно зайшла в map pool, і через це треба цим користуватися для того, щоб якось здивувати своїх суперників. Причому вони вже грали її декілька разів, і, ну, це єдиний був реальний шанс за щось зачепитися, який в них повністю провалився. Два раунди в атаці вони всього взяли і програли 13-2. Широ робив з ними все, що хотів, та й, в принципі, вся команда Spirit робила все, що хотіла. 0.35 від Фліта, 0.38 від Електроніка, і навіть Мір, який робив кіли лише в перших двох раундах кожної половини, настріляв на 0.57. Ну, він просто як м'ясо залітав першим, його розмінювали і все. На цьому його історія в більшості раундів закінчувалася. Він помер 15 разів у 15 раундах. Мапа Ancient виявилась ближчою до того моменту, як ми перейшли за атаку. Тут треба зважати на те, що непогано себе проявляв Мір та Айсі. Вони дуже місцями себе класно показували, особливо Айсі в атаці, бо він вигравав клатчі, це було дуже важливо. Але ми побачили весь геній Електроніка в атаці, там не було про що говорити. Якби не цих три клатчі, які Virtus.pro виграли на цій мапі, то в них не було би жодного шансу. Один з них там міг стати ключовим, це, власне, клатч Айсі в атаці.
Проте вони після того роблять якісь, ну, дебільні, я не знаю, тупі речі, вони просто вилітають в смоки, їх спіріти на форсах двічі закривали в такі моменти. Тому тут навіть нема що обговорювати, навіть попри такий близький матч. Теоретично це може бути знаком для Наві пікати Ancient, але все-таки мало що матч проти Virtus.pro показує у грі цих Spirit. Єдине, що знову Широ грав максимально пасивно, максимально далеко, відіграв на рейтинг 1 з статистику 13 на 12. Донк так і не ввімкнувся у цьому матчі якось дуже сильно, він провалював перші половини, а потім в других половинах він добирав. Але й тут теж якось його і не виділиш, тому що, типу, навіщо вмикатися, якщо можна не вмикатися, у вас вся команда. Притому навіть оцей такий заспаний Донк, він набиває рейтинг 1.38. Тож Spirit у півфіналі, де будуть грати проти Наві, і, ймовірно, саме тут визначиться переможець цього турніру, адже ми прекрасно розуміємо, що і Наві, і Spirit, вони зараз найсильніші команди, вони мають найбільше шансів на перемогу, і вони в останні там півроку вони виглядають найсильнішими, в принципі, командами, якщо не брати G2, яких більше не існує. Причому і Наві, і Spirit не робили жодних замін у міжсезоння. Тож все ніби як зрозуміло, що це дуже важливий матч, і доля фіналу реально може тут вже вирішуватись. Причому команди вже втретє будуть грати між собою. Один раз виграли Spirit на Blast Bounty, якраз таки у півфіналі. Другий раз виграли Na'vi у фіналі групової стадії IEM Katowice. Тут треба, звісно, відмічати звичну форму Донка, рейтинг 1.44 вже після 12 мап, це дуже сильно і дуже багато. Але й згадуємо про Біта і GL, які набили 1.38 та 1.32 відповідно. Іме втік не дуже далеко, рейтинг 1.25 після 7 мап Наві на цьому турнірі. Дуже важливо завалити просто Широ максимально, я не знаю, флешками, хаєшками і якимось імпактом від Вандефела, що не завжди, звісно, буде мати місце на сервері, але Широ рейтинг 1.14, враховуючи те, що він відіграв типу феноменальний матч проти команди Virtus.pro, де він просто фармив. Якби не цей матч, де він все рівно умудрився видати рейтинг 1.00 на другій мапі, то статистика була би значно гіршою, і вона би більш точно демонструвала його форму на цьому турнірі. Тому шанси це робити є, звісно, непогані, і треба, щоб Wonderful не вимикався. Ще трошки статистики. Наві – це найкраща КТ-команда на турнірі та друга найкраща Т-команда після Vitality. Виграють вони найбільше ентрі 57%, Spirit другий 55,8%, але в росіян нижчий відсоток виграних 5 на 4 – 75, тоді як у Наві 77,4. При цьому Наві виграють 42,9% раундів 4 на 5, тобто майже половину раундів після програного ентрі Наві все рівно виграють. Вони найсильніша команда за цим показником. У Наві є всі шанси вигравати цей матч, вони можуть це робити, вони мусять це робити.
Можливо, вони змінять свій пік в порівнянні з минулим матчем і повторять пік з позаминулого матчу, виберуть Ancient. Тому, власне, є два варіанти: або Ancient, або Mirage. І на обох, звісно, Наві виглядають сильним фаворитом. А Dust 2 — це буде пік команди Spirit. Найбільш ймовірно, можливо, вони спробують якось здивувати, можливо, це буде Anubis теоретично. Хоча Anubis вони проти Gamer Legion програли, але, ну, теоретично все можливо. Хоча мені здається, що не будуть вони цього робити і підуть з Дастом. І тут вже не настільки вони впевнені фаворити, тому що ми самі розуміємо, що чим більше будете пікати проти Наві Dust 2, тим краще вони будуть його грати. Позаминулого разу було 9-13, минулого було вже 11-13. Можливо, цього разу Наві виграють, але програють свої піки, тому все можливо. Все можливо. На Decider мапа Nuke, і я, звісно, очікую перемоги Наві. Все є у них в руках для того, щоб забирати цей турнір, і слабка форма Широ, і, в принципі, певна нестабільність від Spirit, і прекрасна, чудова форма всіх своїх гравців, не виключаючи Aleksib. Він також дуже добре виглядає. Ну і треба розуміти, треба згадувати, що минулі рази, коли JL, b1t та iM постійно були в гонці за MVP, постійно були в прекрасній формі, це були праймові оці якраз Наві, що декілька місяців тому вигравали турнір за турніром та виходили фінал за фіналом. Тому перемога Наві та фінал Vitality Наві. Подивимося, що тут вийде. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, любіть Counter-Strike і, звісно, діліться своїми враженнями від турніру у коментарях.